We've nailed this bastard to his own front door.
Ромовий щоденник – новий фільм з Джонні Деппом у головній ролі.
I got a story for you. I'm going after him.
Історія про те, як журналіст Пол Кемп, якого взяли на позаштатну роботу у місцеву газету в Пуерто-Ріко, дія відбувається в п'ятдесятих роках, призвичаюється пити ром і стає одержимий жінкою на ім'я Шено. В основу фільму покладено роман-дебют американського письменника Гантера Томпсона. Джонні Депп, який є також продюсером фільму, був багаторічним приятелем Томпсона, який шість років тому вчинив самогубство.
When I, when I lost my partner, Hunter, in two thousand five, it, uh, it was sort of, you know, I, I got refueled and said, you know, I gotta do this, I gotta do it for Hunter, I gotta make this happen.
Коли я втратив мого друга Гантера дві тисячі п'ятого року, в мене наче щось вселилося. Я сказав собі, я мушу це зробити, я повинен це зробити для Гантера, треба, щоб це сталося. Актриса з Техасу Ембер Герд, яка грає роль жінки, що звела з розуму головного героя, також велика прихильниця роману Томпсона.
When I found out they were making this into a movie, I, I jumped at the opportunity.
Коли я дізналася, що знімають цей фільм, я схопилася за можливість. Добре, що Джонні Депп зняв його.
It didn't hurt that Johnny Depp was making it either.
Прем'єра фільму відбулася у США, а з листопада його показуватимуть у європейських кінозалах.
No such thing as four hundred seventy proof alcohol. What we do is private. Front seat's gone.
I've got a brilliant idea.
Try and look normal.
Michael, what did I tell you about touching the glass?
Сюжет сімейної драми «Світлячки в саду» крутиться навколо трьох поколінь однієї родини.
That's it.
Владний батько Чарльз, актор Віллем Дефо, його дружина Ліза Джулія Робертс, яка під час зйомок була вагітна своєю третьою дитиною. Її реальний чоловік Денні Модер також брав участь у зйомках як оператор.
Seatbelt on.
It'll wrinkle my gown.
На прем'єрі в Лос-Анджелесі Робертс розповіла, яка це приємність мати свою сім'ю біля себе під час зйомок.
Well, I mean, it's one of the great luxuries of this peculiar job that we do, that you do all kind of hang out in a pack of people.
Я маю на увазі, це велика розкіш у тій своєрідній роботі, яку ми виконуємо. Цілий час бовтаєшся серед купи розмаїтих людей.
So it's nice when that pack includes your husband and your kids.
І як же приємно, коли в тій купі є твій чоловік і діти.
It's not what you think.
Oh, why don't you tell me, Charlie, right now?
Загалом акторський склад фільму винятковий.
What am I thinking? Tell me.
It attracted a very strong cast, and I think a lot had to do with um, Julia Roberts was involved very early in the key role of the mother, Lisa.
Кастинг був дуже сильний, гадаю, головно тому, що Джулію Робертс вже на початку було затверджено на ключову роль матері Лізи. Картина «Світлячки в саду» вже вийшла на екрани у Європі, а зараз виходить у США.
She had the happiest eyes. Sorry.
How can you be sorry when you have no idea what you're apologizing?